Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу трішки процесу, як я чищу свої кастрюлі. Чистячий засіб я обов'язково наношу тільки на суху поверхню кастрюлі. Так забруднення буде контактувати з чистячим засобом і краще відставати від стінок кастрюлі. Чищення займає декілька етапів. Тут я змила вже бруд, який я чистила перший раз. Змила його водою та знову витерла серветкою кастрюлю, щоб вона була сухою. Наношу засіб зубною щіткою та продовжую чищення. Нехай це буде до чищення, нехай це буде брудна кастрюля, але хоча насправді це вже після першого чищення. А після останнього я покажу і звіримо результати. Тут знову споліскую кастрюлю водою та витираю серветкою, щоб нанести знову новий шар чистячого засобу.
Насправді використовую засіб для чищення духовки. Називається Oven Cleaner від Amway. Назву лишу в інфобоксі. Давайте тепер порівняємо результат до та після. Кастрюля стала виглядати набагато охайнішою і майже як новою. Ну, це жарт, звичайно, але засіб досить гарно відчистив зовнішню поверхню. Ви як рахуєте? Хотіла би вже попередити вас, що якщо будете збираєтесь чистити посуд будь-яким засобом, він відлітає та лишається на чистих ложках, виделках, на будь-чому, що буде стояти поруч. Тому мені довелося все перемивати просто з водою або з засобом для миття посуду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого. А якщо у вас є ще якісь гарні методи, способи відчищення посуду, поділіться зі мною в коментарях.